Доброго дня, дорогі друзі! Це відео, воно спрямовано на те, що якщо ми ставимо панельки різної мощності, так пишеться, ну, в інтернеті, в Гуглі там спеціалісти пишуть, то заявлений ток і потужність панелі вона буде не більша, ніж самі менші панелі. Тобто, якщо ми під'єднали панелі чотириста ват, от у мене тут чотириста п'ятдесят п'ять ват дві штучки, і чотири панельки п'ятсот вісімдесят ват, то всі панелі будуть виробляти не більше, ніж чотириста п'ятдесят п'ять ват кожна. Це в піки. Але ж, дорогі друзі, сталося трошечки по-іншому. Дивіться, дорогі друзі, зараз ці панельки шість штучок, які чотириста п'ятдесят п'ять два і чотири штуки п'ятсот вісімдесят, виробляють два кіловати дев'ятсот ват. І це сонце ще воно не світить напряму. Воно світить е, трошечки, е, ну, якби кут нижче, чим потрібен. Це десь через місяць, півтора буде прямий кут. Тобто в піки будуть. Це чотири панельки. Зараз я вам показую. Дивіться, скільки виробляє у мене таких панельок. От, три кіловати чотирнадцять ват, вісім штук по чотириста п'ятдесят п'ять ват. Виробляє три кіловати, от, сто двадцять ват. Так, дорогі друзі, два кіловати дев'ятсот ват ми ділимо на шість панельок. Получається, кожна панель виробляє чотириста вісімдесят три вата. А так не повинно бути. Воно должно бути пік, якби, да? По всім якби, експериментам, що е, роблять компанії, люди, должны чотириста п'ятдесят п'ять і не більше. От. А зараз я вам покажу, дорогі друзі, це все скину. Цих вісім панелек, той самий кут нахилу, помножуємо. Ой, ні. Ми беремо три ті кіловата сто п'ятдесят ват, ділимо на вісім. От, це ті панельки, що вісім штучок, вони трошечки вище, на тому самому даху, той самий кут нахилу. От. Получається триста дев'яносто п'ять ват. Це тому, що сонце воно не світить якби прямими лучами, а трошечки низенько. От, воно скользить, якби трошки скользить. Получається, що такі самі панелі чотириста п'ятдесят п'ять виробляють триста дев'яносто три вата. От, виробляють менше. Так що, якщо ми навіть під'єднуємо, під'єднуємо, дорогі друзі, панелі різної мощності, то все ж таки інколи, ну я не скажу, що у всіх випадках, але ж, виходить, ті більші панельки, вони виробляють все ж таки більше. Хоча під'єднані вони послідовно. Так що, дорогі друзі, бувають такі виключення. У кого є ще які думки, можливо, я все не знаю, підскажіть, будь ласка.